А вона йде. Галя, подивись, як посміхаються люди. Одні сестри в тебе тут. Всі знають, куди треба йти. Якось не була тиждень дома. Написала записку: я там, куди ти мене послав. Роблю те, як ти мене назвав. Тільки про одно шкодую, що так пізно почала тебе слухатися. Ось така в мене весела і мудра Галя. Я люблю приходити до них в гості, не тільки на свята, але і в будні, бо кум дуже добре робить домашнє вино. Таке смачне-смачне. Саме головне, вино має таку якусь чудернацьку, чудодійну силу. Ми тако, як з кумом сядемо, як ну, трьохлітрову баночку. Отак випили, підходжу до зеркала, боже, жодної зморшки нема. Ні складочки, ні родиночки, нічого нема. Одна краса. Одна краса. От таке вміє смачне вино робити мій кум. Та взагалі я так його люблю, бо він як прийде, обов'язково і вщипне, і поцілує, і обійме, а я ніби, ніби стидаюся. Знаєте, так, куме, куме, не чіпайте мене, куме, не чіпайте, бо я вже така холодна, як риба. А він каже, га, кума, холодна риба та під старим хреном, це ж екзотіка. Отакий в мене кум, і про його смачнюще вино навіть пісня народилася, а душа і вино заодно. Пляшечка сухенького винця ще нікому не зробила шкоди, кожній молодиці до лиця підкреслює і вроду, і породу. Як нальєш духмяного в бокал, аж мурашки бігають по спині. Перший прокидається бокал, далі прокидається богиня.
А душа і вино заодно, вони добре знайомі давно, без душі не буває вина, а з вином і душа голосна, а душа і вино заодно, вони добре знайомі давно, без душі не буває вина, а з вином і душа голосна.
Пляшечка сухого, як бальзам, хоч бери та й прикладай до рани, про вино писав Омар Хайям, і співали всі телеканали. Гарний та насичений букет відкриває всі душевні дверці. Знайте головний його секрет, схований в самісінькому серці.
А душа і вино заодно, вони добре знайомі давно, без душі не буває вина, а з вином і душа голосна, а душа і вино заодно, вони добре знайомі давно, без душі не буває вина, а з вином і душа голосна.
Є вино ігристе, молоде, так із пляшки проситься на волю, звеселить і з розуму зведе, і позбавить вас самоконтролю. У вині найголовніше вік, витримка понад усе важлива, і тоді той дивний райський сік подарує рай, покаже диво.
А душа і вино заодно, вони добре знайомі давно, без душі не буває вина, а з вином і душа голосна, а душа і вино заодно, вони добре знайомі давно, без душі не буває вина, а з вином і душа голосна.